Друзі, усім привіт! Вітаємо вас у нас на YouTube каналі. Сьогодні маємо на обзорі ось таку Audi A шість C сім, машинка з V шість дизельним двигуном, три літра, мощністю двісті сорок п'ять кінських сил на сімиступенчатій естроні коробці передач, на лед ходових вогнях, на ксеноновій адаптивній оптиці, в дуже красивому, ефективному, такому темно-коричневому, якомусь сірому кольорі. Вживу презентується дуже-дуже красиво. На класнючих двадцятих тапках, вони ціленькі, не поцарапані, не потріскані. двадцять третій рік резини, Michelin, літня резина, нова машинка вкруг вся ціленька, це універсал з великим міським багажником. Давайте я вам зараз покажу підкапотне пространство. Відкриємо капот. Машинка в нас мурчить. Моторчик працює рівно, немає ніяких ошибочок, нічого. Подивіться на цей V шість T D I. Це V-образний двигун. По машині немає ніяких витіків, нічого. Дивіться, можемо відкрутити кришечку, тобто немає взагалі ніяких посторонніх речовин на кришці, її не підкидає нічого, ніякі там картерні гази, нічого не пре, мотор працює, мурчить. Зараз вам дивіться, навіть знімлю мікрофон. Я думаю, ви почули. Зараз почеки... почекайте. О. Давайте перейдемо трошки до салончика. Маємо класний салон, задбаний. Кожа, на жаль, без електрорегулювання, але тим не менш кожа в дуже класному стані. Це видно по рульове, по всьому під пробіг даного автомобіля. Він нас составляє двісті тридцять тисяч, підтверджений рідний пробіг. Маємо підключення до Bluetooth, маємо всі асистенти паркування, камера заднього вида, дощ, до, датчики дождя, світла, все є, автоматичний ручник, чотирьохзонна кліма, подогріви. Давайте покажемо вам ззаді. От, чотирьохзонна кліма. Зараз оператор покаже, який маємо стан сидінь, вообще салона. Дуже охайний салон, видно, що за машинкою дивилися, за машинку обслужували. Наразі вона не вимагає взагалі жодних вкладень. Ззаді також ось така красивенна лед оптика, е- роздвоєний вихлоп, електричний багажник, все у нас працює, відкривається, закривається. Ось так це все виглядає. Можемо тут, до речі, відкинути спинки сидінь, так що кому треба було би, можливо, щось перевезти без проблем. Маємо також гак по машині е, видвіжний. Ось так, нажимаємо і закрили. Е, давайте перейдемо до цієї частини салона, також покажемо. Ось так у нас це все виглядає. Немає ніяких по машині нюансів, від слова, напевно, взагалі. Кузов в гарному стані, ціленький, без там царапин, подертостей і тому подібного. Ось так виглядає зі сторони пасажира. Так що, друзі, вона квадрова, напомню, чотирнадцятий рік, три літра. Е, так що, хто був би зацікавлений, е, ви всі знаєте, де нас знайти. Ми знаходимося у місті Краків, по вулиці Кшивда, двадцять вісім. Дана машина доступна у нас е, під виплату до трьох років з першим внеском або за готівку. За готівку буде гарний торг. Тому, друзі, приїжджайте, маємо даний автомобіль, маємо ще багато різних автомобілів на нашій площадці. Кшивда двадцять вісім, Краків, машина у продажі. Усім гарного дня.